Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Президент України Петро Порошенко побував на Рівненщині. Гарант прилетів до Острога, аби взяти участь в святкуванні 440-річчя з моменту створення Острозької академії. Разом з тим він оглянув першу чергу лабораторно-наукового корпусу і був присутнім на відкритті пам'ятника Острозькій Біблії Тріумфальної в'їзної арки. Далі пряма мова.
Як і Тріумфальна арка, це перший і сакральний пам'ятник в Україні, якого немає ні в Україні, ні, мені здається, ні в Східній Європі, який присвячений славнозвісній сакральній книзі українців Острозькій Біблії. Я з подивом для себе дізнаюся, що лише переклад українською мовою цього святого письма зайняв 30 років у фантастичній людині. І впевнений в тому, що ця книга символізує і тріумф моралі, і тріумф духовності, нібито старих надо, і тріумф інтелекту.
Подробиці святкування та участі у ньому президента України ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. З початку військових дій на Сході безробітні Рівненської служби зайнятості виготовили понад 30 пічок-буржуйок для бійців АТО. Про потребу в обігрівальних засобах фахівці дізнались від демобілізованих учасників АТО, котрі прибули на ротацію, та волонтерів. Схеми та зразки буржуйок надали волонтери та керівництво Рівненського полігону. А майбутні електрозварники, токарі та автослюсарі зайнялись безпосередньо їх виготовленням. Для виготовлення буржуйок використовувались старі газові балони та метал. Щодо форм, розмірів матеріалу і кількості консультувались безпосередньо з демобілізованими солдатами. Сьогодні в державі відзначають 72-гу річницю звільнення України від нацистських загарбників. З цієї нагоди у Рівному зранку відбувся мітинг «Реквієм» та традиційне покладання квітів на військовому меморіалі кладовища Дубенське. Більше про урочисте вшанування тих, хто віддав своє життя за вільну Україну в часи Другої світової війни, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин.
Міська влада просить людей не лякатися, адже в період з 31 жовтня по 4 листопада Державною службою України з надзвичайних ситуацій будуть проводитись командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту області. В цей період можливе використання звукової сирени з сигналом «Увага всім», пересування по місту спеціалізованої техніки тощо. Тому рівнян та гостей міста просять зберігати спокій та уважно слухати оголошення цивільного захисту. Вже цими вихідними українці спатимуть на годину довше, адже з суботи на неділю 30 жовтня о 4 годині ночі відбудеться переведення годинників на годину назад на зимовий час. Цікаво, що ще у 2011 році Верховна Рада скасувала переведення годинників, зробивши літній час постійним. Проте через декілька місяців того ж року відмінила своє ж рішення. Поради, як краще та швидше адаптуватись до нового часу, наші журналісти розкажуть вже у вечірньому випуску новин. У Рівненському зоопарку відбудеться свято гарбуза. Так традиційно його відзначають 30 жовтня. Цьогоріч організатори підготували для відвідувачів цікаву та насичену програму, зокрема показові годівлі тварин, гарбузові майстер-класи, частування гарбузовими смаколиками. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. Бадьорого вам дня. Побачимось!